Вітаю, друзі! Війна буде зупинена. Трамп вже про все домовився з Путіним. А світ і ми разом з усім світом спостерігаємо за виставою. Ми спостерігаємо останніми днями, як спочатку ультиматум висуває Трамп, потім Пєсков від імені Путіна робить заяву, що він готовий до контактів з Трампом. Трамп каже: "Я хочу якнайшвидше зустрітися". Путін знову: "Ми готові до контактів". Ну і так словами кидаються, компліменти роблять, ультиматуми виставляють. Вистава. Що наше життя? Гра. Ми спостерігаємо за грою двох акторів. Я твердо переконаний, що основна частина угоди по Україні, угоди по припиненню війни в Україні вже досягнута. Залишились деталі, які відпрацьовують спеціальні групи, спецпредставники. І незабаром відбудеться зустріч, я думаю, спочатку Трампа і Сі, а потім Трампа і Путіна. І буде сделка, як любить казати Трамп, угода буде. Угода, вона буде стосуватися перерозподілу сфер впливу в світі і закінчення війни в Україні. Ви спитаєте, на яких умовах? Я скажу, на дуже поганих для України. Нічого хорошого там не буде. Єдиний плюс – це буде зупинка війни. А зупинка війни в нашому випадку переважує весь інший негатив. Тому що зупинка війни – це по факту порятунок. Порятунок для держави і нації. Треба визнати, ми стоїмо на межі втрати державності і ми стоїмо на межі втрати нації, гибелі нації. Тому для нас люба угода, яка збереже державність і збереже життя нації, це плюс, який перевершує всі мінуси. Але угода буде болючою, болючою для кожного українця, для України в цілому. Ви спитаєте, а якщо Зеленський на неї не погодиться, ви з ним її узгоджують? Ні, з ним її не узгоджують. Чи погодиться він на цю угоду? А від цього залежить його майбутнє, його доля. Якщо він погодиться, йому дають гарантії, він десь поїде на Британські чи якісь інші острови доживати життя і прожирати кошти, які здобув в Україні і завдяки Україні. Якщо він не погодиться, то будуть зносити. Будуть зносити його. А оточення хоч так сяде, хоч сяк сяде. Вони розходний матеріал в цій великій геополітичній грі. Залишилось чекати недовго. Ми є свідками зараз історичних, світового масштабу подій.